Видих. Не поспішаємо. Стараємося стати так, щоб ми руками один одного не зачіпали. Хтось крок вперед, хтось крок назад. Шахматний порядок. Видих. Глибокі вдихи, видихи. Сонце вам не особливо зараз дошкуляє. Подякуємо сонцю, яке нас підтримало. Вдих. Вдих. Видих, тягнемося вперед, витягуємось. Вдих. В іншу сторону. Зовні всередину. В іншу сторону. Коліно стараємося вивести в сторону. Підошва стопи залишається на землі. Це на собака дивиться вниз. Кілька таких простих рухів. Рівне положення знову вгору. Добре. Рівно. Зараз прикрили очі. Заняття. Очі закриті. Забийте на все, що не стосується заняття. Звичайно, це генеруємо ще так просто. Якщо вам просто, ви вниз сідаєте і навпаки стоїмо. Руки витягуємо вгору. Чуть-чуть зміщуємо масу вперед. Таз вперед подаємо. Пах донизу. Прямий кут передня нога, задня максимально рівна. Прогнули себе, передусім витягнули плечі назад. Не лежимо на землі. Ноги над землею. Собака дивиться вниз. Сьогодні у нас немає складних.
Споглядаємо власне тіло. Ви створили умови, завдяки яким ви відновлюєтеся. Датчики, очі закриті. Занурилися в океан цього позитиву хорошого.